Продовжуємо випуск. У Всеукраїнський день вишиванки працівники Прикарпаттяобленерго встановили два рекорди України. Представник книги рекордів нашої України Станіслав Бичай зафіксував проведення наймасовішої виробничої гімнастики у вишиванках на підприємстві. Більше про це і яким був другий рекорд, знає Галина Філіпова.
97 працівників компанії, які майже протягом місяця тренувались на цьому ж таки майданчику, під запальну українську музику у різнобарвних вишиванках провели енергетичну зарядку за протоколом Табата. Техніку виконання вправ, синхронність і ефективність руханки оцінювали серйозне, але доброзичливе журі, теж у вишиванках. Цей захід став фінальним акордом фестивалю здоров'я, який відбувався в обленерго протягом квітня-травня. Фізичне і психологічне здоров'я підтримали корпоративним десантом здоров'я на роверах і битвою інтелектів.
Обидві теми є близькими для Прикарпаттяобленерго, оскільки рух за здоровий спосіб життя, в тому числі і здоровий спосіб життя на роботі, він уже триває роками. Ми за те, що рух – це і є життя, і що якщо людина більшість свого часу проводить на роботі, значить, має бути передбачений час для того, щоб провести розминку, фітнес-зарядку, виробничу гімнастику, як хочете називайте, але головне – рухатися.
Енергійна руханка логічно і композиційно за участі 257 осіб у вишиванках трансформувалась у корпоративний живий логотип компанії.
Флешмоб був як один із останніх заходів, і він уже по часу співпав із Всеукраїнським днем вишиванки. І тому ми вирішили, що ми можемо це об'єднати і зробити уже таке подвійне свято і, відповідно, і подвійний рекорд, не тільки займаючись фізичними вправами, розминками, зарядками, але і продемонструючи свої вишивані вбрання. Вишиванка для нас – це звичний одяг, який навіть потрапив в положення про корпоративний дрес-код, оскільки в нас є таке поняття, як вишивана п'ятниця. Кожної п'ятниці, коли є вільний день від дрес-коду, люди ходять у вишитих сорочках або в якихось елементах національного вбрання, прикраси народні, автентичні якісь візерунки.
Рекорд зафіксовано, сертифікати вручено, настрій організаторів і учасників прекрасний, вишивана п'ятниця триває.